Ага, ручник знять. Так, ну посадка на скутері дуже комфортна, величезне сидіння. Можна сказати, що диван. Це повноцінний двохмісний скутер. Так, кікстартер працює. Ближній, дальній є. Повороти. По цьому все добре. Так, бак знаходиться ось у цьому місці. Об'єм бака сім з половиною літрів. То можна сказати, що в півтора рази більший, ніж у звичайного скутера. Так, ну, бак чистий. Показую, тому що дуже часто двохтактна техніка приходить з ржавими баками, тут такої проблеми немає. Так, ось тут доступ до свічі. Тут вказаний рік випуску. Ну, дві тисячі перший, кінець дві тисячі першого року. Додатково тут є кармашки, такий гачок. Так, ззаді повороти є, стоп є. Габарит працює, сигнал є. По цьому все добре. Цікавий варіант. Що мені подобається, що на скутері дуже комфортна підвіска, величезне сидіння, зручно їхати вдвох. Також, по, як на всіх Хондах, присутній ручник. Гідравлічна вилка, спереді дискові гальма комбіновані, тобто якщо підгальмовуєте заднім, гальмує також і переднє. Цікавий варіант. Ну, з пробігом до десяти тисяч таку техніку знайти на продажу, ну, практично нереально.
Нагадую, пробіг всього вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Скутер в ідеальному стані технічно, по пластику є якісь незначні коцки, царапки. Але як не як, скутер не далеко не новий. Гума передня дві тисячі п'ятий рік, дві тисячі другий, тобто задня ще з заводу ні разу не мінялась. Передня п'ятого року, це підтверджує невеликий пробіг. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а якщо зацікавив скутер, звертайтесь, телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд, гарного дня.